Добре викладених. Так, наступне, будь ласка. І е, крім такої загальної інформації, для кожного, для кожної е, території створена е, індивідуальна сторінка, такий як собі профайл е, території П З Ф. І е, для окремої території вже інформація подається в е, максимально можливому обсязі. Є специфічний формат, але є, е, так сказати, е, нарощувані можливості. От що відомо, те й викладаємо. Це, значить, перш за все, е, опис е, характеристик об'єкту, от, е, включаючи і інформацію, коли було створено, біологічна характеристика, унікальні властивості. Е, е, клікніть, будь ласка, ще раз. Так. Е, значить, це і е, карта, е, на якій можна побачити об'єкт, е, значить, де локалітет роз, роз, розташований. Е, відповідно, з такої е, просто карту можна збільшити і переключитись на знімок і побачити, а що фактично знаходиться там. От. Е, значить, можна додавати.
Мають на увазі космічний знімок.
Да, космозйомка. Да, космозйомка. Це е, карта надана, так сказати, надається сервісом Google, постійно оновлюється, безкоштовна. От, е, далі фото об'єкту і е, результати обстеження. Е, наприклад, е, як вже було обговорено, що е, фактично стан території може бути зовсім не таким, який він був початково. І, в принципі, в цьому профайлі, е, якщо нам е, відомі, е, відомі такі зміни, е, то вони фіксуються. І е, так, значить, далі, наступний слайд. Е, функціональність. Е, тобто за, е, вже зараз розроблена певна така е, функціональність, е, за допомогою якої можна е, потрібний об'єкт знайти е, як за назвою, е, так і за е, категорією, місцем розташування. От, можна е, відкрити загальну карту, наприклад, і подивитись е, певну там е, східну, е, схід, східну частину Київської області і виявити е, якийсь, мабуть, об'єкт, про який не знав, що знаходиться поруч зі знайомим місцем. Той об'єкт П З Ф, на який, е, значить, легко потрапити. Е, наступне, будь ласка.
Е, можна, е, відповідно, всі об'єкти е, вишикувати е, за е, значенням, це загальнодержавне місцеве, категорією і районами. Е, наразі є е, функціональність, що можна е, за одним з параметрів вивести, тобто е, вивести всі об'єкти природно-заповідного фонду для Васильківського району, будь ласка. І е, в найближчому часі буде створена можливість е, сортування за кількома показниками. Е, це, це критеріями. Це може бути дуже зручно, наприклад, показати е, всі категорії, е, всі об'єкти П З Ф місцевого значення е, в Кагарлицькому районі. Е, тобто із такого великого переліку об'єктів е, зробити більш такий тісний невеличкий списочок. Е, наступне, будь ласка. Е, так, ось це приклад. Е, відсортовано е, всі об'єкти природно-заповідного фонду по Іванківському району. Е, так. Наступне, будь ласка. І е, тепер те, це демонстрація, як ми можемо е, трохи збільшити карту і е, побачити вже на карті, на місцевості, е, подивитись, який же він є на місцевості цей природно-заповідний фонд. Е, і далі, е, якщо ви плануєте польовий виїзд, е, якщо у вас є певний маршрут, то відповідно з цією картою його можна трохи скоригувати, там, щоб потрапити, подивитись на певний об'єкт П З Ф, який має, е, е, який має е, ну, бути більш природно цінним, ніж е, території навколо. Е, наступне, будь ласка. Ось, і от таким чином воно виглядає на місцевості. Відповідно, вже можна, не відходячи від комп'ютера, подивитися, оцінити приблизно, чи е, взагалі може там щось змінилось, чи є природна цінність. Якщо, е, якщо, наприклад, ось на цих місцях відбувається намив, то відповідно це, мабуть, вже територія частково була втрачена. От. І, е, відповідно, ця інформація, вона, е, точніше, ця система, вона дозволяє е, оприлюднити і зробити доступною таку інформацію. Наприклад, якщо е, з однієї сторони е, комусь вигідно е, показати ситуацію як чудову, що у нас чудовий природно-заповідний фонд, він гарно охороняється, то будь-який журналіст допитливий може просто подивитись таку систему, взяти фотографію звідти і показати, що там є насправді. І е, якщо це, е, ну, цей засіб, він не є, скажімо, власне, механізмом вирішення, але це є допоміжним засобом, який е, надає інформацію. Е, так, наступне, будь ласка. А.
Е, відповідно, система реалізована е, на базі е, такої е, системи управління сайтами WordPress, яка безкоштовна, поширена. І е, головне, там є засоби е, колективної роботи. Тобто над е, сайтом, е, сайт не залежить е, від однієї людини, над сайтом може працювати колектив людей. Хтось стежить за одним об'єктом, хтось за іншим. І е, так, таким чином е, справа має бути продовжена і надалі. От, якщо, е, так сказати, в інших областях е, є попит на такого, на такого роду продукт, то е, ми вже пройшли деякий шлях е, і можемо надати певну допомогу щодо того, як організувати, як встановити. І це, в, в принципі, е, значить, може надалі полегшити якусь роботу з е, координації щодо е, так, існування і щодо функціонування об'єктів природно-заповідного фонду в інших областях. Добре, дякую за увагу.
Питання.
А яким чином ви заповідники наносили на карту?
А?
Яким чином?
Давайте повернемося. Е, ще повернемось. Ще і ще.
Ну, у вас координати є їх, чи е, звідки ви брали?
Е, так, дивіться, ось вони, ось вони контури.
Ну, Залісся, понятно, да, там.
Е, контури для максимальної кількості заповідних об'єктів, для яких була інформація. От, а це в тому числі і скановані, е, скановані картосхеми, е, на е, якими супроводжувалась документація по створенню цих об'єктів.
Дивіться, наприклад, от е,
Ну, тут ще, ще, ще можна ремарку, тут ще такий момент.
Не, ну надо понимать, что это не земельная документация, где там на картах там десятитысячных э, все границы есть. Это некая, так сказать, ну, до- допуск некий есть.
Ну, это для демонстрации, ну это понятно.
Но другого варианта сейчас нет, такой информации нету.
Єдине, що, е, е, скаже, скажімо, е, ремарка, я доповню, тобто точно, на, настільки точно, настільки можна, показані лише об'єкти, е,